Леся Пронь. Полювання. Котик мишку упіймав, з нею гратися почав. Ні, щоб зразу попоїсти, дав їй шанс до шафи влізти. Мишка шусть і утекла. Ох, розумна, хоч мала. Котик бігає, шукає, не знайде ніде, немає. Залишився без сніданку і заплакав наостанку. Ой ти, котку волохатий, вже пора руденький знати. Хто працює, не гуляє, мишку з лапок не пускає.